Вітаю, друзі! Сижу без світла, але це не трагічно, головне, що тихо. Навіть вчора було тихо цілий день і ціла ніч без тривоги, то це вже дуже добре. І знаєте, коли сидиш без тривоги, не чуєш виття сирен, хоч завжди в очікуванні чогось. І розумієш, що так хотілося б повернути в ту безтурботну мить дитинства. Дуже хочеться там повернутися туди, там бути, де ні про що не турбуєшся, нічого тебе не лякає, окрім якоїсь там темряви чи ще чогось. Але чудово розуміємо, що ті миті не повернути, хоч дуже хочемо, вертаємо туди тільки спогадами, думками, гортаємо пам'ять як альбом. І так, однозначно, ніхто заперечити не може, усі ми родом із дитинства люди. Там кожен був, ніхто не оминав. Ця мить життя у пам'яті все буде. Дорослішати кожен поспішав. Та йшли роки, дитинство десь дівалось, було бажання повернути його, але чомусь воно не поверталось. І бути завжди з нами не змогло. Його шукаємо в пам'яті, в світлинах, лиш тільки там його знаходимо ми. Не причаїлося десь в комірчинах, буває, що приходить в наші сни. Лишень ві сні дітьми буваєм знову, лишень ві сні ми знову малюки, ві сні ми чуєм мами колискову, ві сні читає мама нам казки. І скільки б ми дитинство не шукали, ніхто ніде не зможе віднайти. Зате тоді з дитинства поспішали, в життя доросле мріяли піти. <clears throat> Той безтурботний час не повернути. І знову ми не станемо дітьми, але його не вдасться нам забути, хоч шлях туди закритий ворітьми. І дійсно, якщо пригадати, то більшість нас, а напевно й кожен, коли були дітьми в певному віці, хто вже в чотири роки, хто в десять, хто коли, всі мріяли швидше вирости, швидше стати дорослими. І тоді просто не розуміли про те, скільки буде турбот, скільки буде всяких перипетій в житті, скільки буде великої відповідальності. Рвались ми в доросле життя. А зараз думаю, що кожен хотів би повернути щасливі, безтурботні миті дитинства, де ні про що не переживаємо, що чогось немає, а де знайти, а де заробити, а як бути. Але нехай доля буде до кожного з нас прихильною. Слава Богу, що нас Господь повів у доросле життя, що кожному додає нам щоразу по одному рокові. Нехай тих років Господь нам дарує так хоча б зо сто і не менше, і всі, щоб вони були щасливими. А в дитинство будемо продовжувати повертатися тільки у спогадах. Нехай все у усіх буде добре. Будьте благословенні Господом, тиші, спокою в душах, в родинах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте благословенні Господом. І до наступної зустрічі, яка буде. А з вами знову була сьогодні я. Правда, сьогодні я вже з запізнілою кавою, але я зі своєю кавою і своїм поетичним словом. До зустрічі, яка обов'язково буде. Нехай Господь береже кожного з нас.